Беть Олена Юріївна! <laughs> Можна це не знімати? Всім привіт, з вами OFFVIT і welcome to my канал. І сьогодні ми знімаємо моє дев'яте чи 10-те вже відео. І сьогодні я буду знімати не один відео, а з однією дуже цікавою персоною, яка, до речі, вже з'являлась у мене в інстаграмі, з'являлась вже у мене і в сторісах, і на публікаціях. Це Беть Олена Юріївна. Тож, почнімо.
Почнімо.
Розкажи, як тобі, собственно, як тобі от відчуття, да, сидячи тут, хоча перед камерою, але те, що, от, грубо кажучи, будуть люди на тебе дивитися. Твоє відчуття, ну от, сам факт.
Зараз такий час, що це нормально. Я люблю знімати відео, я люблю соціальні мережі. Якщо це щось прикольне, смішне, класне, тому чому б і ні?
Смішно і класно, да?
Так.
<laughs> Ми ще побачимо, наскільки смішне та класне. До речі, сьогодні п'ятниця 13, і по нас вже можна було трошки побачити, да, що ми трошки сьогодні готичні такі люди і не дуже яскраві, як це було в минулих відео і позаминулих відео, хоча там теж.
Які по відео були дуже яскраві.
Ну, Сані там було трошки. Ну, там було.
У вас був темний фон. <laughs> Ви взагалі не
Нормально там було? Ні, але ми були яскраві.
Ні, ну ти завжди яскравий, це ж твій.
Дякую. Дякую. Тож, сьогодні дуже цікава буде така, я б сказав би, що це як інтерв'ю, але також буде це як міні-гра.
Угу.
Тому буде дуже цікаво, особливо, як ти казала, любиш веселощі? Веселощі будуть і дуже багато, будемо сміятися, танцювати і плакати разом. Дивись, в мене є декілька перших запитань, після чого ми почнемо. Дивись.
Типу бліц, так?
А?
Типу бліц. Бліц називається.
Да.
Питання і бистра відповідь.
Ну, щось. Да, дякую.
<laughs> Що хороше відео, да?
<laughs> Да. Дивись, перше запитання. Ми зараз трошки узнаємо, да, про тебе, щоб люди вже орієнтувались, хто є хто, там, якби, да, трошки вже знаємо і трошки зараз узнаємо.
Мгм.
Дивись.
Наскільки я знаю, да, наскільки я вже якби знайомий дуже довго і знаю якби багато чого, а люди, ну, якби не знають, да, деякі. От, буду питати ті питання, да, ті питання,
Люди, привіт. <laughs> Я питання, ті питання, ми питання.
да. Ті питання, які, якби, ну, які, грубо кажучи, задають на кожному інтерв'ю. По-перше, як в тебе справи?
Як справа, так і зліва.
<laughs>
Я правильно вимовляю, бо я завжди кажу, як да, я навчила, це він.
Як справа, так і зліва, да. Ну, як справа, так і зліва.
<laughs> Справи добре, могли би бути краще, якби вже би всі росіянські орки поздихали.
Да.
А так ждемо, щоб було прям прекрасно. <laughs>
Це.
Але мої справи на цьому всьому фоні чудесно. Все прекрасно, дякую.
Я бачу.
Я бачу це дно, да?
<laughs>
<laughs> Ти мене на інтерв'ю.
Добре, дивись, наступне питання буде таке. Наскільки от ти живеш зараз в таких як... Да, ти живеш в Швейцарії, де безпека, де тобі гарантовано от все для твого от комфорту, для того, щоб ти зберігала себе, да, як людину, як, да.
Угу. Угу.
Наскільки відсотків від 1 до 10 ти б могла б фактично залишитись тут, але залишившись тут, грубо кажучи, да, війна закінчується, наскільки відсотків ти готова залишитись тут від 1 до 10, з условіями того, що тобі буде гарантовано ще більше, ніж ти зараз маєш?
Скажімо так.
Дивлячись на те, що війна закінчується, дивлячись на те, що там твоя сім'я, да, там твої люди, країна.
Угу. Ну, дивись, ні, от в цьому і питання. В Україну я дуже люблю, дуже. Це моя країна, безперечно, я за неї. Але навіть багато працювавши в Україні, я не мала таких можливостей, які я тут просто на середньостатистичній роботі працюю. Це перше питання. Друге, на жаль, ні, в Україні не залишилась моя сім'я. Моя сім'я частково тут, частково в Америці, і тому насправді мені нема куди повертатися в Україну. Нема до кого і немає куди. Тому на скільки відсотків би я залишилась тут?
Я не знаю, що буде після війни, Віталік. Якщо після війни наша держава буде наскільки сильною і не буде такого яскравого вираженого типу середнього рівня і високого рівня, бо в нас є або дуже бідні люди, або дуже багаті люди. Немає такого, як тут в Швейцарії, тут <laughs> ти не ідентифікуєш мільйонерів, ти не знаєш, хто з цих людей мільйонери, тому що вони всі живуть добре. Та, можливо, в них просто відрізняються банківські рахунки і все. Але, в принципі, по людських статках, по домах, машинах і всьому цьому ти не орієнтуєшся, хто з них мільйонер, а хто з них, звичайно, працює людина. Тому я так хочу теж. Я не хочу приїхати в Україну, робити ту ж саму роботу, яку тут, але отримувати за це 10 тисяч. Ну, типу, для мене, молодої дівчини, це не класно, тому що є багато потреб. І тому я багато відсотків віддам за те, щоб лишитись жити в Швейцарії, тому що Швейцарія мені дає змогу бути здоровою, тому що я тепер можу собі оплатити стоматолога і всякі лікування, те, що хотіла в Україні, але в Україні, на жаль, це настільки, ну, типу, якщо ти знімаєш квартиру, ти не можеш вже оплатити собі косметолога, дерматолога, стоматолога, любий там це во. Тому, на жаль, так. Можливо, коли закінчиться війна, і ми всі приїдемо в нашу країну, і все європейське перенесемо туди, і в нас стане так само класно. <laughs> Ну, ти бачив старічків в Швейцарії, Віталік?
Да.
Вони живуть краще, ніж хто-либо.
Ну, на Бентлі ганяють.
А наших старічків бачив?
Ну.
Бідоласні бабусі, які мусять щось там продавати чи щось робити, щоб заробити додаткових 15 гривень. Ну, для мене це страшно, я так не хочу, на жаль. Тому я 90% даю за те, що якщо закінчиться війна і нічого не зміниться в нашій країні, я люблю її, я підтримую її, доначу, все роблю, я цілковитим серцем там. Але я там не можу жити так, як можу жити тут, на жаль.
Добре. Тепер перейдемо до тої частини відео, до якої все ж таки я готувався всю ніч, до речі. Да, я думав з приводу того, як це все можна організувати, дивлячись на те, що зараз дуже багато цікавого можна надибати в інтернеті і в Ютубі. Тож сьогодні буде дуже багато такого того, що в принципі ми можемо побачити, да, в Ютубі, да, чи там. А йдеться саме про, так, оскільки вже були відео у мене з Євробачення, і вже багато хто...
Угу. Я нічого не розумію з Євробачення, Віталік.
І вже декілька вже можуть догадатися, що сьогодні буде дуже такий музичний конкурс.
Окей.
Музичний конкурс, але вже не з співаків з зарубіжної, да, там, а буде саме український такий конкурс музикальний.
Будеш мою орієнтацію по українських зірках.
Да.
Окей, добре.
Тож, поїхали. У мене питання записані на телефоні, я буду читати їх для тебе.
Тебе?
Питання, до речі, починається з самого легко і закінчується питанням, до речі, мені здається, ти не знаєш на нього відповідь. Але
Я, можливо, ні на що не знаю відповіді.
здогадатися, знаючи мене, можна здогадатися правильну відповідь.
А це що, типу, А, Б, С, чи просто відповідь?
Да.
А, супер, вообще.
Але там зазвичай є подвох якийсь цей, тож будь готова.
Добре. Підстава, окей.
Це так, оскільки це музичний конкурс, то тут будуть про...
То ми будемо співати в кінці.
Ми не будемо співати в кінці, хоча якщо ви сильно хочете, можна.
Не раджу.
Ми будемо співати в кінці.
Не раджу.
Понятно. Питання номер 1. Я буду трошки ширше, да, пояснювати. Ця,
Ця, да.
ця жінка, вона приймала участь на Євробаченні.
Ну. Угу.
Подсказка.
Угу.
Хто написав пісню «Соловей»? А. Анна Трінчер. Б. Аліна Гросу. В. Говей. І Г. Дорофєєва.
Соловей?
Да.
Говей.
Хорошо. Ну, я думав, що, конечно, тут буде трошки складніше, ну, вона справилась. Друге. Строки з пісні. Тобі треба буде вгадати, да, чия це була пісня.
Угу. Чия це пісня?
І бажано сказати назву пісні і хто її написав.
О Боже, добре.
Це дуже легке питання.
Це з тих, кого ти любиш, так?
Не факт. Ну.
Ну окей, так.
Окей.
Але це українці артисти, добре.
Це на українській. Да, і все це на українській мові.
Добре.
Я ж тебе ніколи би не зрадила.
О Боже, це що прям якийсь з кінця всередині?
Перше.
Це не приспів навіть?
Я не можу це сказати.
Ну, окей.
Окей. Перше Трінчер, друге Дорофєєва, третє Настя Каменських і четверте Юлія Саніна.
Блін, ну...
Дивись, і причому що?
Дорофєєва ні.
Ну це вже таке, ладно.
Настя, я б тебе не зрадила, ну щось я таке не пам'ятаю. Або Саніна, або... Ні, Трінчер. Ні, хто там був перший? Трінчер?
Трінчер.
Ще раз зачитую. Трінчер, Дорофєєва, Каменських і Юля Саніна.
Тебе не зрадила. Ну, і Юля Саніна може в тому цьому, блін, я не знаю.
Ну, тут, кстати, з подвохом, бо у Каменських теж є дуже схожі строки. Або навіть це її може бути строка. <laughs> Бо я знаю декілька, до речі, таких пісень.
<laughs>
<laughs> Як мінімум. До речі, вона недавно переклала нові пісні, тож будь готова.
Та, але мені не заходить взагалі Каменських.
А ти ж не прослухала її пісні?
Мене вона там, де. Ні, не прослухала, бо мені вона не заходить.
Вот. Вот, будь готова, що тут може бути ця.
Окей, хай буде Саніна.
І це правильне. <laughs> Бо це пісня.
Про кохай, там, де вона про чоловіка, про свою любов з ним поспіває. Я не знаю, як вона називається. Як та?
Ти про все було так?
О, все було так? Це він, це там, де вона на криші з ним і в машині.
Ні. Ні, це не вона. Ні, це не вона. Ще одна попытка.
А я не знаю. Я б тебе. А які в неї є пісні? <laughs> Список ніж пісень, я тобі вгадаю.
Хорошо, я можу дати тобі декілька.
Коханці?
Ні, я можу тобі дати декілька підсказок пісень, і ти вже одну з них вибереш.
Давай.
Якщо ні, виконуєш завдання від матушки.
Добре.
Перша пісня це у нас. Да, це були коханці.
Угу. Але це неправильна відповідь.
Неправильна відповідь. Друга це Helpless, це українсько-англійська пісня.
Ага.
І третя це Антарктида.
Антарктида.
Правильно. Добре, тут вже тут дуже тяжко.
Давай.
Тут реально.
Я готова.
Третє питання. Вона легенда шоу-бізнесу. Адже більшість зробила сама.
Ага.
Тобто їй ніхто не допомагав в цьому.
Ага.
Юлія Саніна, Аліна Гросу, Тіна Кароль.
Ага. Ага. Аліні Гросу точно батьки допомагали, Юлія Саніна.
Я б так би не сказав би.
А рахується, що чоловік вже був до того часу в цій сфері?
Дивись, більшість. Більшість. Це не значить, що вона з самого початку. Це значить, що вона могла зробити щось спочатку з кимось, а потім оборвала і пішла далі сама.
Угу.
Тобто це
Тіна Кароль.
всі, хто отут прописані, вони практично.
Ну, не знаю, я насчет Аліни Гросу не впевнена, але їй завжди допомагали. В неї зіркові хресні, які завжди, типу, її підтримують. В неї дуже серйозне коло, в якому вона виросла, що, типу, не стати артистом неможливо. Та вона багато склала туди ну, свого, як буде, праці своєї, але Я, ну, мені більше Тіна Кароль, того що вона.
А Тіна Кароль чи ні? Вона також приймала участь в дуже багатих конкурсах.
Ні, конкурси, ну то, але ж це ж талант, вона працювала, але ти саме правий, що ніхто нічому не допомагав. Якщо ти кажеш певний період, ну правильно, спочатку їй допомагав її чоловік, але потім свого чоловіка не стало, і вона все робила сама, в неї нікого немає.
Ні, я сказав більшість. Більшість зробила сама. А далі?
Ну, і
Хорошо,
Тіна Кароль.
остаточний цей.
Тіна Кароль.
Тіна Кароль?
Да.
Впевнена.
Да. На мою думку, це Тіна Кароль. За тих.
Ти готова робити завдання?
Да.
Хорошо, ти права, це Тіна Кароль. <laughs> Ой, а я не дописав тут. Зачекайте. Ладно, я знаю. Вона перемогла на Євробаченні в 2016 році. А. Руслана. Б. Тіна Кароль. В. Злата Огнєвіч. І Г. Джамала.
Блін, а в якому Джамала перемогла? Хіба в 16-му?
Я не знаю. Ну, я знаю.
Да, Джамала.
Маю на увазі.
Бо Чита перемогла в 2004-му? Чи що?
Ні.
А якому?
Сьомому.
Ну, але це Джамала, да.
Молодець. Да. Тут вже більше. Тут зараз підуть декілька питань про чоловіче вже. Він отримав нагороду "Кращий співак року" на M1 Music Awards в 2019 році.
Олег Вінник. <laughs> Ні, я жартую, давай.
Мітлу сюди не цей. Перше — Монатік.
Угу.
Друге — Антитіла.
Угу.
Третє — Дантес.
Угу.
Четверте — Мозги.
Мозги, сподіваюся, що ні.
Я, до речі, був. Я був на M1 Music Awards у 2019, тож я знаю це.
А антитіла. Ще раз прочитай.
Він отримав нагороду "Кращий співак року" на M1 Music Awards у 2019 році.
Ну, мозги не могли, того що це гурт, а ти пишеш конкретно про людину.
Ні, це мається на увазі, це може бути і фронтмен.
Окей.
Там же ж не кажуть, типа, цей, зовуть фронтмена або фронтвумен гурту.
Окей. Ага.
Весь гурт же ж не вийде, там, блін, 150 чоловік і все.
Ще раз, хто там?
Монатік, Антитіла, Дантес, Мозги. Він, до речі, зараз дуже популярний.
Дантес. Хто? А, Дантес, блін, Дантес. А, Дантес ще тоді ні.
У 2019 році?
Дантес. Він займався телешоу і своєю жінкою. Він ще тоді не був в музиці. Він раніше був дуже популярний, як діофільми, але і зараз став популярним.
От тут зачекай. Він в 2019 році випустив пісню "Более или менее".
Мені вже 30? Ну ладно.
Поэтому будь готова, да.
Але ну він не був на піку популярності. Він зараз став вже плюс-мінус популярним.
Ну, думай. Тут, до речі, можеш прочитати, тут немає це.
Антитіла, Монатік, блін, ну саме більше Монатік підходить, бо він тоді так рвав і мітав, що просто.
Монатік.
Тяжко.
Але це правильна відповідь.
Але це правильна відповідь. Окей. Окей.
Я навіть щось знаю, шановний.
На.
Угу.
Гурт.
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 Угу.
Який недавно
Будь здорова.
закінчив свою кар'єру, але були мега популярними. Мега популярними для України. Кожна українка.
Время и стекло.
Я не зачитав.
Давай.
Ще <laughs> зачекай. Ну, це була правильна відповідь. <laughs> Це була правильна відповідь. Але зараз послухай варіанти.
Які варіанти були?
Антитіла.
Він не розпався.
Чи? Антитіла. Тартак. Я десь.
Тартак! Тартак я їла в Франції не в ресторані.
Я цей гурт знайшов десь в інтернеті.
Тартар. Тартак 100 років вже не цей, вони вже старі дядьки. Ні, ну вони щось там співають, дригаються, але вони не.
Нерви.
Ні, він взагалі російська гурт.
Нет, це український гурт.
Я не знаю, гугли, гугли, хто такі нерви.
Время и стекло. Нет. Привет, Сири, кто такие нервы?
А ну, нерви. Не роби мені нерви.
Це Ютуб.
Я знаю, ну що вони не знайдуть нам гурт нерви.
Да.
А, то я їх поняття не маю, що вони реально. Але вони російською нерви написано.
Ну, зараз мало хто перейменує.
А, я може їх путаю, да, в українське. Ладно, я їх перепутала, певно, зі звірі, чи як там звірі. Ладно, пофіг, не знаю.
З гречкою.
Давай.
Со свічкою.
<laughs> Бах-бах-бах-бах.
Це питання. Оце питання. Відповідаєш на нього, я задаю ще бонусне. Не відповідаєш, дуже добре. Це питання, до речі, на яке відповіді ти вряд ли знаєш. Від слова зовсім вряд ли знаєш.
Ну. Ну.
Вона приймала участь на танці.
З зірками.
Я написав не зірками, а щірками. Зірками. І зайняла перше місце. Хоча сказала, що заслуговує на друге місце, а не на перше. А. Тіна Кароль.
Вона не приймала.
Приймала.
Ну, угу.
Друге Злата Огнєвіч.
Угу.
Катерина Кухар та Юлія Саніна.
Катерина Кухар, вона вообще ця балерина.
Балерина. Ну, танці з зірками, чого вона не могла приймати.
Вона не була артистом. Вона балерина, вона могла бути тільки танцівником там.
Ну.
Хто там? А ще раз прочитай.
Тіна Кароль, Злата Огнєвіч, Юлія Саніна, Катерина Кухар.
Юля Саніна.
Чому?
Бо я так хочу.
Дивись, тут не кажеться, що ця людина співала. Це не кажеться.
Я дала тобі відповідь.
Це може.
Моя думка, що це виграла Юля Са.
Це. Добренько. <clears throat> Щас. У мене крісло неровне. Неровне. Так. Ну, якби. Я думаю, вам трошки посунутися треба. В ту сторону. Ще трошки.
Він хоче мене з кадру.
Ще трошки, я думаю. О, отак добре, я думаю. Ладно. Так. Це, о, господи, дитя, понимаєте? Ну діти, вони такі. Добре. На цьому наше відео, на жаль, чи на радість закінчується. Закінчується, я мав на увазі цей фрагмент, да, відеофрагмент, бо Оленка дуже сильно хоче ще хоче, да?
Не останнє, але крайнє, да? Ну, дивіться, якщо це відео набере, <laughs> давайте реальну суму назвемо 100 лайків, не переглядів.
Хоча б. Переглядів.
Ні, переглядів 1000 і 100 лайків, то ми щось придумаємо інше, більш розважливе.
Дивіться, хорошо. О, так. Розважливо. <laughs> Саме тому я була дуже розважлива.
Розкажемо вам історію, звідки ми взагалі знайомі, хто ми один одному.
Ні, ми таке не розкажемо, ми розкажемо щось цікавіше.
Це дуже цікава історія. Так що, як там, підписуйтесь, нажимайте колокольчик, дзвіночок, там, пишіть коментарі,
Да. Пишіть коментарі, до речі, коментарі вже доступні.
да, лайкайте, відсилайте друзям, робіть нам репости.
От.
Типу, цього хлопця треба зробити відомим, тому що він мені пообіцяв купити дом, машину. Я цього дуже хочу. Так що зробіть так, щоб він зміг заробляти ці гроші нарешті, а
Амінь.
не окей.
Що? Щось я хотів сказати. Що я хотів сказати?
До побачення, цілуємо, любимо, бувайте.
До побачення. Goodbye.
Чао, Wiedersehen.
Arrivederci.
Алоха. Кунджухвай!
Все. Ну, якби да, пока.
Угу. Угу. Угу.
Пока.
Та пока вже!
Беть Олена Юр'ївна! <laughs> Можна це не знімати?